Привіт! Ви на каналі NekoTea, і ми продовжуємо з вами проходити гру під назвою Tomb Raider. У попередній серії Лара в пошуках команди знайшла одну із її учасниць – Семмі, свою подругу, але та була не одна. Разом з нею був якийсь невідомий чоловік на ім'я Матіас. Згодом вони втрьох, сидячи біля багаття, слухали історії Семмі про імператрицю сонця Піміко.
Well, believe it or not, a couple thousand years ago, Queen Himiko pretty much ran things in Japan.
Від пережитого Лара навіть не помітила, як заснула. Прокинувшись, Семмі і Матіаса поряд вже не було. У пошуках цих двох Лара потрапила в капкан та зазнала нападу вовків, але тут її знайшли інші учасники команди та допомогли їй.
10 днів. We'll find Sam and this Matthias guy.
Розділившись, вони відправились на пошук Семмі, а Лара залишилась із доктором Вітменом.
We just need to rest for a few minutes.
Що ж, давайте спробуємо ще перевірити, чи тут у нас щось залишилось, чи нічого ми не пропустили. Що, просто заєць вибіг з каміння? Як це він же там в тому камінні той заєць з'явився? Дивно, що ми не змогли покращити зброю свою. Мені здавалося, що зброю можна покращувати. Ой, ці вовки путаються під ногами. Видно їх навіть. Так, а ти куди зібрався? Угу. Ну, перекид. Для чого нам той перекид? Ми ж просто вже нам не треба той перекид. Може і так, в принципі. Майже ми майстерно справляємось з цими вовками. Так, ну, бачу, там коробочки є, можна стріли підібрати. Це навіть не коробочка, а ящик. Беремо ящик, та й, в принципі, певно, будемо йти до цього доктора Вітмена і просто вже підемо далі, відкриємо ті ворота, бо нам потрібно їх було відкрити. Ну, я надіюсь, ми їх зможемо відкрити, інакше нам просто нема куди йти. А шкода, що сюди не можна залізти. Там воно якось знаходиться прям занадто високо. Максимально вже стріли зібрали. Тут теж якісь просто переходи. Це певно, щоб, типу, якось, не знаю, <laughs> обпригати цих вовків. Лара просто така залізе наверх і така, ну все, я зверху тут, ви мене не дістанете. Можете й не намагатись.
Де я застряг в якихось кущах? У вовка в лобі стріла. Де? Просто нападай. Так, там ми вже були. Там у нас якась була завантажувальна гробниця, а можливо, ми звідси зможемо туди потрапити. Так, я думаю, ми повинні. Ми сюди йдемо і сюди. О, і все. Ми якусь мапу типу знайшли, чи як? Мапа оновлена. Ми тепер маємо мапу. Так, ну тут була гробниця, ми через цю гробницю не змогли, певно, там пройти, якраз оця схованка там і була. А тут, значить, у нас щось має бути з краю. Треба піти глянути. Перш ніж підемо до цього доктора. А він хай почекає. Це, так сказати, за те, що він просто от взяв і залишив нас на вовків. Йому головне дали пістолет, він собі просто пішов далі. А ти, Лара, в тебе є лук. Розбирайся сама з вовками. Нащо йому ті вовки? Він собі пішов, а ми самі повинні з ними розбиратись. Ага, ось то. Маска традиційного японського театру Но. Думаю, це маска демона чи Оні. Ну так, ми вже таких декілька штук знайшли. Бірка з цінником. Чого тут тільки немає. Да, певно, на цьому острові продавали ці маски. Може, продавали, а може їх взагалі десь в іншому місті продавали і просто принесли сюди, на цей острів. Та знову вибігають і вибігають. Просто я не знаю, якісь бактерії там, не знаю, чи клітини розділяються і біжать. Якийсь один вовк просто сидить собі.
All right, Lara. Shall we give it a go then?
Let's do this, Doctor.
Зараз спробуємо, зачекаю, тут ось ще лежить записка якась.
Люба, подумай, добряче подумай, перш ніж зробити цей крок в експедицію, я вклав останні гроші, але вони повернуться в десятикратному розмірі, якщо ти зараз розлучишся зі мною. Не побачиш і пенні. Ти покохала мене, коли я був ніким, і знаєш, на що я здатний. Моє чуття не залишило мене. Просто зараз я переживаю творчу кризу, але скоро все зміниться. Пам'ятаєш Лару, моя юна протеже, за її науковими теоріями реальні дані, і вона не має мого досвіду. Під цим відкриттям буде стояти моє ім'я, і моє обличчя буде на всіх телеканалах. Якщо все вдасться, на мене чекає грандіозний успіх. Якщо ж ти все-таки захочеш піти, обіцяю, я не буду цьому перешкоджати. Але, будь ласка, почекай, розлучення сильно зашкодить моєму іміджу. Дуже прошу, будь ласка. Да. Цей доктор думає тільки про себе. Навіть хоче просто всі лаври собі забрати за Ларині відкриття. Так, стоп, зачекайте, можна відпустити? Я хотів перевірити спочатку, чи можна все ж таки тут там ще щось покращити. Так, спорядження. Ми можемо ще й лук покращити собі. Ну, щось одне ми можемо покращити. Або посилені плечі. Давай, певно, так. Щоб пошвидше стріляти. А то ці вовки не будуть чекати, поки ми там будемо натягувати. Цей лук просто відразу треба вистрілювати. Інакше вони просто ожируть за цей час. Все, можна, в принципі, йти далі.
That female in the age of the sea could be the Sun Queen.
Himiko. Are you sure you're not channeling Sam, Dr. Whitman?
Well, there's no doubt Himiko had power. Some say shamanistic, elemental.
A woman wields that much power, sooner or later it gets called witchcraft.
We shouldn't discount anything, even what may seem to us irrational. We still have much to learn.
<sighs> You sound like my father.
It could be one hell of a story, Lara.
Not if we don't live to tell it.
Угу. Треба ще вижити після таких пригод.
Incredible. <laughs> It is Himiko.
But look, the bowl, the candles. Why is she still being worshipped?
This island, it must have once been part of Yamatai. You were right, Lara.
The Lost Kingdom.
It's like finding Atlantis.
But this is real, Dr. Whitman. We're not standing on a myth.
No, <laughs> we're standing on a gold mine!
Come, quickly. Your friends are hurt.
Yes, probably by them.
Get back.
They can't be trusted. You still have a gun.
I don't want any trouble.
No.
We'll come.
No.
But I insist that afterwards you take us to whoever's in charge.
What are you doing?
Be quiet.
No!
I'm handling this.
No!
No! Please!
Get off!
Just go along with them, Lara. Do whatever they say.
Хто це такі взагалі?
Дай меня пистолет. Иди. Пошла.
Who are you people? What do you want with us?
Silence!
Lara!
If they give you any trouble, kill them.
Don't hurt them, please!
I said silence, girl. А ты ведь хорошенькая, да? Напоминаешь мою сестру.
Якийсь такий дивний акцент.
Oh, no! No!
Round them up! Round them up! Don't you fucking move. Kill them all!
Куди цей доктор нас тільки завів просто? Тихо.
Anything?
Нікого тут нема.
We'll keep looking.
There! Another one!
God.
This group's got some fight. Gonna have to kill most of them. Too bad. We could have used more recruits.
Що тут взагалі відбувається? Все аж загорілося. Ми тут влаштували якесь свято полум'я.
What do you see?
Check the house.
One's clear. Keep looking.
О, ні. Чорт. Блін, я думав, там можна пройти.
All right.
Просто так необачно було. Але вже ладно. Тут нічого взагалі немає. Хоча, я думаю, якби тут і було, Лара просто не могла підняти це зв'язаними руками.
What do you see? This one's clear. Keep moving up the mountain.
Kill the rest. Любишь играться в прятки, малышка? Думаешь, удастся спастись? No one escapes. Out! Вылезай! Не трать моего времени! I always find. Она тоже была порядочной стервой.
Не, стріляй. Все. Немає дяді.
Oh, God!
Так, ну зато у нас тепер є пістолет. Так, а ми можемо якось змінити? Так, тепер треба бігти звідси, тут все горить. А у нас патронів немає. Не стріл, не патронів, вона тобі жить із цим пістолетом і луком. Але що толку із нього?
В неї глушитель, звідки він тут взявся.
Got another one! She went down over there.
Is she dead?
I don't know.
Outsider, we know you're here. There's nowhere to run.
Stay away from me!
Та стій, не тряси так весь цей екран, я ж попасти не можу. Все? Звідки в неї тут глушитель взявся? Чи він спочатку бою, просто я не помітив? Так, ідемо далі.
I see her. Burn her out!
You're gonna die in there!
Кажу, що тут так все легко горить. Вона бистріше вилазить, звідси все горить.
I don't hear anyone. What do you think? Probably dead.
Keep looking.
А тут хтось є?
Check the other hut.
Не бачу нікого.
The fires may send a few your way.
Забираємо все, що в нього випало. Так, посилений постріл. Та ми вже натягнули повністю стрілу.
Let's see what he's got. Wallet. Head home. So what came in? Another...
Nah, looked like some kind of research.
Потихеньку, потрошки.
What's going on?
Ой, ти чо? Так, зразу все збираємо. Нічого їм не залишаємо. Йдемо далі.
Lara, are you there?
Yes!
I can see smoke coming from the old ruins. Are you okay?
Oh God, Roth, I'm in trouble. They're killing people.
What? Who?
Men, I don't know why. I had to kill some of them. I had no choice.
That can't have been easy.
It's scary just how easy it was. You've got to warn the others, Roth.
Don't worry about them right now. You just do whatever it takes to get to me, Lara.
I'll try.
Доволі дивно. Тут можна кудись пролізти. О. Так, тут знов є мапа. А це ми підпалити ніяк не можемо. Навіть якщо ми б взяли смолоскип, все одно там водопад. Певно, ми якось пізніше зможемо підпалювати. Так, щось тут у нас є. Ліхтарик. О, ми тепер ліхтарики палимо. Так, а тут ми можемо. Ми і сюди вроді можемо пройти. Так. Минуло вже декілька днів, як розбився літак. Ми вдруге спробували вибратися звідти на човні, і знову невдача. Чомусь я знав, що так і буде, як і тоді. Спершу спокійне море раптово захвилювалося. Варто було нам вийти на відкриту воду, одразу піднявся штормовий вітер, а з ним прийшла величезна хвиля. Наш рятувальний човен, як іграшковий, з силою вибжбурнуло на берег. У нас ще два трупи і один важко поранений, йому вже не допомогти. Решта майже впали у відчай, і всі чекають від мене якогось рішення. Так, я маю план, але їх він не включає. Слабкі та дурні, вони тут будуть тільки тягарем. Звичайно ж, я запропонував їм ще раз ризикнути та попливти звідси на човні, але цього разу точно без мене. Це самогубство, і тепер мені цілком ясно це. Да. Просто ніхто з цього острова виходить і вибратись не може. Як же ж нам тоді звідси вибиратись? Так, в принципі.
The thing about nightmares is sooner or later you wake up. But there's no waking up from this place, which means I'm really here. I'm really doing these things. No, don't think about it, Lara. Not now. It won't help. I don't know what's happened to the rest of the crew. I hope they're okay. They have to be. They have to be. I don't know what the hell is going on here. All that matters is that Roth finds a way to get us home.
Так, значить.
Ще пістолет у нас тепер. Давайте вже лук покращимо до кінця. Ну все, в принципі, значить, тоді на цьому серію завершимо. Уже продовжимо в наступних серіях. Далі виживати, далі проходить, дізнаватися, що за загадка схована в цьому острові, чого ніхто її не може покинути і так далі.